Новий спортивний сезон Криворізька федерація Фунакоші Шотокан Карате розпочала на обласних змаганнях з карате у Дніпрі. Виборювати першість поїхало близько вісімдесяти спортсменів.
Ми цей сезон розпочали дуже успішно. Є результат сто тринадцять медалей. Це показник того, що наша команда тренерів, спортсменів та батьків йде на правильному шляху. Від нашої команди виїжджало сімдесят дев'ять спортсменів. Це, можна сказати, рекорд для області, тому що наша команда привезла найбільшу кількість учасників. Тому, коли наші спортсмени на кожній площадці, на кожному татамі виступали, вони приносили результат в копілочку федерації і маємо такий результат.
Криворізькі каратисти змагалися в трьох категоріях – ката, фукого та куміте. Дехто із спортсменів вперше взяв участь у суддівстві.
На змаганнях приймали участь спортсмени віком від п'яти років та старше. Наймолодший наш спортсмен федерації було п'ять років. І що саме приємне, навіть наймолодші зайняли почетне третє, друге, перше місця. Хочеться відмітити наших суддів, які вперше приймали участь на суддівстві подібних змагань. Ми виставили чотирьох суддів молодих, і вони вже перший раз обкатувалися перед чемпіонатом України.
Конкуренція на обласних змаганнях була високою, та жага до перемоги та якісна підготовка наших спортсменів принесли команді більше сотні медалей – тридцять одну золоту, двадцять сім срібних та п'ятдесят п'ять бронзових.
Я їздила у Дніпро, змагалась, е, отримала три перших місць, е, займалась е, по фукого, куміте та ката.
Я виступала у номінації «Ката», тому що, на превеликий жаль, я ще не можу займатися у, у номінації «Куміте» через те, що в мене недостатньо досвіду для бойових саме навиків. Ось, ну, я виграла перше місце. Е, у моїй категорії були чорні та коричневі пояси. Але, не дивлячись на те, що я маю білий пояс, все ж таки я виборола, так би мовити, перше місце у своїй категорії.
Суперники були складні. Бився я два рази. Ката я зайняв перше місце, у фукого я зайняв друге місце. Мені дуже сподобалися змагання, і я вже готуюсь до інших.
Максим вже не вперше виступає на змаганнях такого рівня. Ділиться, мав високу планку вимог до себе.
Мені треба було тільки перемога. Зайняв перше, два перших і одне третє місце.
Ну, суперники були тя- важкі. Мені було дуже приємно виступати на цих змаганнях, представляючи моє рідне місто Кривий Ріг.
Обласний етап успішно завершений, і криворізька команда вже готується до перемог на всеукраїнському рівні. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.